Так і не дочекавшися, що київські посадовці, які займаються будівництвом та експлуатацією стадіону, організують освячення арени, депутати та мер вирішили втрутитися. Запросили на стадіон представників шести різних конфесій Львова.
І ми говоримо стадіон і завжди асоціюємо це лише з футбольними, правда, матчами, але на стадіоні можемо робити багато речей суспільних і навіть церковних. І тому я буду молитись сьогодні, щоб стадіон став місцем, де люди зможуть також прославляти і благословити Бога.
Однак охорона Львів-арени суворо попередила – священною водою кропити футбольне поле можна, але лише здалеку. По траві ходити заборонено, навіть отцям. Отці кроплять, а будівельники будують. Освячення стадіону ані на хвилину не зупиняє робіт на арені. Футбольне поле готують до першої гри. Стрижуть газон та наносять розмітку. На одному з секторів немає досі усіх крісел. Щоправда, дах уже готовий повністю. А готовність самої Львів-арени міський голова оцінив майже на сто відсотків.
Я думаю, дев'яносто дев'ять кома дев'ять дев'ять дев'ять. Тому що завжди можна щось вдосконалити, завжди можна щось ще поправити. Давайте ми будемо поважати і любити всіх будівельників.
Опісля промов мер та депутати разом з отцями усамітнилися на фуршеті, гріючись чаєм та кавою. А будівельники активно доробляли неготові відсотки. Довкола стадіону досі будівельний майданчик. Пропускні пункти лише зводять. Наразі турнікетів тут ще немає.
Це тут будуть контрольно-пропускні пункти. Ми обшиваємо фасади такою новітньою технологією. Це називається вентильований фасад. Він буде утеплений, обшитий фіброцементною плитою.
Довкола арени поспіхом викладають бруківку та вивозять будівельне сміття. Оксана Мартинович, Вадим Кальченко, Огляд дня, телеканал ЗІК.